Я сьогодні би хотів, знаєте, звернутися до тої проповіді, яка звучала в неділю, тому що мене вона дуже сильно розбурхала. Я не знаю, як вас. Якщо хтось не бачив цю проповідь, то, будь ласка, заходьте на наш канал в Ютубі, і там ви можете подивитися недільну проповідь, послухати ще раз її, переслухати і трошки більше заглибитися. І ця проповідь була про одну особу, яка для мене має декілька таких думок, декілька напрямків. Я спробую ними з вами поділитися, тому що насправді вона дуже різнопланова, ця постать, і коли про неї говорять, то називають її як прообраз Ісуса Христа, так, прообраз Божого спасіння, там, прообраз праведності, там, вінець там, звершеності і так далі. І дуже багато всяких таких висловлювань про Йосифа, сина Якова. І я візьму одну із ниточок цієї історії, яка почалася ще від пра-пра-пра батька, скажімо так, від дідуся Йосифа, і продовжу її до, до теми, яка більш розкривається в проповіді, яку ми з вами слухали в неділю. Отже, я не буду переказувати, але думаю, що всі знають, що Йосиф був улюбленим сином одного із патріархів Якова. Так? Отже, які патріархи? Авраам, так, Іцхак, Яків. І для нас важлива така одна деталь, що Яків, коли прийшов у світ, то він тримався за п'яту свого брата Ісава. Хто не пам'ятає цю історію, то, будь ласка, можете в книзі «Буття», це, здається, з двадцять шостої глави почати читати. Так. І в, в цій історії дуже важливо, що почалася така боротьба з двома братами. Знаєте, Біблія, коли відкриваєш її перші сторінки, то починається вона з того, як взагалі з'явився цей світ. І в кінці створення всього світу Бог каже, що цей світ прекрасний, що він добрий, що він гарний. Але після того, коли в цей світ приходять люди, то щось з тим світом починає творитися не так. Адам і Єва їдять не яблуко, яке було заборонене, не яблуко, вибачте, оговорився, плід, який був заборонений. Вони е, не можуть уже бути в, в саді Едемському, в раю, їх вигнано. Після того, замість того, щоб поправити якусь ситуацію, стає все гірше. І от перше, що відбувається, це Каїн убиває Авеля. Ви всі знаєте цю історію. Якщо хтось не знає, то у вас є нагода відкрити книгу «Буття» і почитати все спочатку. І тут іде суперництво між двома братами, яке повторюється, повторюється і знову повторюється крізь усю Біблію. Отже, є брат Каїн, який заздрісно дивиться на свого брата Авеля, в якого Бог приймає жертви. І він не розуміє, чому, що відбувається з Авелем, чому він не такий, як я, чим він краще, ніж я, що не так. І можна там різні версії висувати, що відбувалося в голові у Каїна. На жаль, Біблія цього не описує, але ми бачимо наслідок того відношення, яке мав Каїн до Авеля. Він убиває свого брата. Він убиває свого брата. І далі світ на цьому не зупиняється. Злоба, підступ, гнів, розбещеність заповнюють цей світ таким чином, що Бог намагається очистити його потопом. Водами з небес він поливає всю землю і намагається таким чином змити всю нечисть, весь бруд, весь гріх цієї землі, вибираючи одного із патріархів, благословенну людину, через яку він намагається в цьому світі примножувати добро. Але, як ми бачимо, ця алегорія та така історія боротьби між братами, вона продовжується. І от, скажімо так, дідусь, так, який теж боровся за Іцхак, який теж боровся за благословіння, але він мав первородство. І ця боротьба за праведність, за успіх, за благословіння Боже Іцхака передається його синам, і входить те, що ворожнеча з'являється між Яковом і Ісавом. І е, Яків, звичайно, за допомогою там не тільки самостійно, але за допомогою матері, там, за допомогою якихось своїх думок і бажань, він намагається отримати це первородство, це благословіння. І отримує це, і коли ми читаємо, нам здається досить таким сумнівно добрим способом. Він намагається обдурити батька. І батько благословляє його благословінням первенця, через що ворожнеча з'являється дуже сильна між Яковом і Ісавом. І тут, коли ми розгортаємо вже нову історію, нову сторінку Якова, як патріарха, в якого з'являється дружина, яку він не дуже любив. Це я зараз говорю про Лію, ви знаєте цю історію. І коли він пропрацював кількість років і так далі, в нього вже з'являється його улюблена дружина. Тобто якийсь обман, якась така м, непроста ситуація навколо Якова відбувається, починаючи від того моменту, коли він вже народжувався і тримався за п'яту е, брата і хотів його випередити, так, хотів бути першим. І він хоче отримати первородство, це благословіння, це е, те, що прагне будь-яка людина, успіх, скажімо так, і щоб Бог помагав у всіх справах, щоб ми всюди були успішні. Він вириває це благословіння, і коли він намагається цей успіх знову досягти, то натикається на те, що його майбутній зять його теж обманює, і цей обман він сприймає покірно. Він трудиться, він служить, він вже не йде на хитрощі, хоча думки, мабуть, в нього такі були. Кинути все, втікти, там, викрасти свою люб, любу дружину в ту, в кого він закохався, а не в ту, кому йому підсунули, так? І, але він е, смиренно йде до кінця. І от ця нелюба дружина народжує йому дуже багато хлопчиків. У нього майже було шість, е, шість хлопців. І тільки тоді, е, коли теж пройшла якесь суперництво і боротьба між двома дружинами, між Рахиль і між Лією, Бог відкрив утробу Рахилі і дав йому первенця від його любої дружини, яку він дуже сильно покохав, яку він дуже сильно любив і цінував, і вона народила йому сина і назвала його Йосиф. Вона народила тільки двох синів. Першого ви знаємо, і про, про нього сьогодні говоримо, це Йосиф, а другий – це улюблений син Веніамин. Веніамин, від Веніамина буде народжений цар Саул, так? А сини Йосифа будуть причислені до народу Ізраїля. Коли Ізраїль опанує землю, його сини отримають наділи земельні разом з усіма братами, з, з усіма колінами ізраїльськими. Отже, Бог, наче, знаєте, випробовує наші серця в цих всіх історіях, наскільки ми дійсно бажаємо отримати це благословіння Боже і на що ми готові йти, на що ми готові, на що ми здатні. І таким чином Бог шліфує наше відношення, нашу, нашу посвяту, те, що звучало в недільній проповіді, будує і формує наш характер. Адже характер – це не тільки те, що нам дається від народження, це не тільки те, що ми здобули під час свого життя. Це, це той досвід, це ті обставини, це ті негаразди, які можуть приходити в наше життя, вони формують нас, вони міняють нас, вони змінюють нас, вони дозволяють Богу щось видобувати з нас, щось збільшувати, примножувати. І слово Йосиф, до речі, означає, от це в тридцятій главі книги Буття, коли народила Рахиль Йосифа, то вона сказала, що... Ой, вибачте, будь ласка, не, не, не той вірш відкрив. Вона сказала, що е, народила я е, Йосифа, і це почув Бог голос мій, і примножить, і я народжу ще. І слово Йосиф, ім'я Йосиф означає примноження, додавання, збільшення, так? Тобто Бог, який хоче щось примножити. І е, справа в тому, що е, дійсно е, Йосиф – це не тільки асоціація з Ісусом, з Спасителем, з Месією, ми зараз до цього дійдемо, але також ми знаємо іншого Йосифа, да, в Новому Заповіті, через який теж так смиренно приймає всі виклики, які Господь дозволяє статися в його житті. І ви знаєте, і ця смиренне прийняття цих обставин, які відбуваються, вони стаються тоді, коли Яків був надломаний. Якщо ви пам'ятаєте, Яків шкутильгав, і це сталося тільки після того, як він зустрівся з Богом, після того, як він боровся з Богом, як написано в Писанні, боровся з ангелом. І от у цій боротьбі щось відбувається з Яковом, і він наче надламується, якась частина його ноги надламується. Тобто те, куди він завжди ходив, те, що він, ну, бо ноги, то цей засіб наш, так, куди, куди ми можемо спрямовувати наше тіло. Тобто можна сказати, що те, куди ти хотів би спрямовувати себе, щось зламалося. І тоді, після цього, ми бачимо трошки іншого Якова.
Не того Якова, який тільки боїться і втікає від гніву свого брата, в якого він хитрістю забрав, скажімо так, первородство. І він розумів, що треба заплатити ціну, і він платить ціну, і платить ціну всім, і маєткам, і маєтком в тому числі. І слава Богу, що ця історія має хеппі-енд, коли він все-таки примиряється зі своїм старшим братом. Отже, цей, ця історія продовжується в його синах, в синах Якова. Отже, любима дружина Рахиль народжує йому сина. Відповідно, мабуть, так і сталося, що якщо та жінка, яку ти любиш, народжує тобі первенця, ти його, мабуть, будеш любити. І це помітили брати, які народили йому старша сестра Рахилі, це Лія. Їх було багато, шість братів. І отже, Яків любив більше Йосифа. Мабуть, він, може, більше навіть з ним часу проводив. Написано в Писанні, тому що Йосиф був дитиною його старості. І ви знаєте, людина, коли молодий батько, він завжди енергійний, і я думаю, що кожен із, хто з вас був батьком чи матір'ю, скаже, що перша дитина – це завжди купа помилок, можливо, купа неправильних якихось вчинків, дій, висловлювань і так далі. Але вже коли ти стаєш старший, коли в тебе вже не одна дитина, а кілька, то ти розумієш, і твоя педагогіка виховання дітей, формування дітей, вона трохи інша. Але тут ми не бачимо такої великої педагогіки, бачимо просто велику любов Якова до сина, і він вирізняє свого Йосифа серед інших дітей, вдягаючи його в особливий одяг. Можливо, деякі ті, хто досліджують Писання і тлумачать цей текст, кажуть, що це пов'язано з тим, що дійсно Йосиф був особливою дитиною, обдарованою дитиною, дитиною, яка може тлумачити сни, як ми це бачимо, так? Дитина, яка бачить якісь пророчі видіння, пророчі сни. Отже, це дитина, яка спілкувалася з маличку з Богом, дитина, які, до якої Бог промовляв до серця. Ми не знаємо, Біблія нам не розкриває деталі виховання Йосифа, не розкриває його якоїсь особливої зустрічі з Богом, але ми бачимо знову ж таки по ділам, що характер Йосифа, його відношення до тих обставин, в яких він потрапляє, воно віддзеркалює інше ставлення, інше е, бажання, інше відношення, інший світогляд. І цей світогляд я би назвав зараз християнським. Так? Отже, тут і цнота представлена, тут і вірність представлена, тут і професіоналізм, і відношення до роботи, і до господарів, і до е, чутливим до голосу Божого, е, коли він рятує весь народ. І оце місце Писання, де сказано, що Бог був з Йосифом, і все, що він робив, благословив. Але це, це місце Писання з'являється, знаєте, коли? Не тоді, коли він, Йосип був ще маленький, і не тоді, коли брати його побили і продали в рабство, а після того, як він вже проходить якісь випробування. Ви знаєте, можливо, нам з вами також треба прийняти це, що саме через випробування гартується наша віра, наша відданість тим, тій любові, яку Бог влив в наші серця, тим, тим словам, які ми прийняли в своє серце від читаючи Євангелія, слухаючи проповідників, ті слова, які Господь хоче нам донести через інших людей і вкладає в наші серця, в наше життя, в наші уми, то, щоб ті слова міняли нас, міняли наше відношення і, і проявлялися саме таким чином, не, не просто смиренням і все, от, здаємось на милість ворогам і так далі, але бачите, як Йосиф приймає навіть продаж у рабство. І що цікаво, що цікаво, я коли ми постійно там згадуємо цю історію Йосифа, я ставлю себе на його місце. І от коли би там пройшло кілька років, я став знаменитий, я не знаю, там прем'єр-міністр величезної країни, чи там, е, там управитель, тому що на той момент Йосиф е, помічник фараона, його можна на сьогоднішній момент, в сьогоднішньому такому, скажімо так, соціальному статусі назвати як прем'єр-міністр. Тобто не президент, але прем'єр-міністр, там не цар, а той, хто управляє всіма адміністративними справами. Ось ти стаєш прем'єр. І тут приходять мої брати, які мене побили, які мене продали, які мене хотіли знищити. Я не знаю, чи було б у мене стільки милості, любові і стільки всього, щоб їх прийняти і спасти, і щоб не плакати, як ми читаємо в Писанні, він все-таки плакав. Отже, якась біль, якась рана е, лишилася, але Господь настільки працював з його серцем через ці всі випробування, що він дав йому прощення, він дав йому прийняття, він дав йому це благословіння. І це благословіння було не тільки для того, щоб благословити Йосифа, так, оце благословіння, про яке ми читаємо, що Бог був з Йосифом, все, що він робив, благословив, але це благословіння, воно вилилося і спасло цілу сім'ю Ізраїля, всіх його братів, всіх, всіх, тобто вони знайшли притулок саме біля нього, біля його влади, біля в Єгипті. Що потім обернулося такою долею, скажімо так, закостеніння, і коли євреї вже стали не просто приходні, які знайшли притулок, так, а тими, хто позбу, почали забувати, хто вони, звідки вони, забувати, що вони, до чого вони покликані, що вони взагалі євреї, народ Божий, народ вибраний, народ, який Бог розмножить по всій землі. Отже, всі ці історії, я би хотів сказати, ну, такі дві основні думки, чим хотів би поділитися з, ваш, з вами цим роздумами, що ця боротьба між братами, яка проявлялася у якомусь такому несправедливій гонці за, за успіхом, за благословінням, тому що благословіння в той час це успіх також і матеріальний, не тільки духовний. Але ми бачимо, що це все навіть починає змінюватися у Якові і завершується повністю вся зміна, весь світогляд, все відношення і повнота, скажімо так, того благословіння, примноження, так, тому що Йосип, це, як я казав, це слово означає, що додати, примножити. Оце додавання і примноження відбулося саме на Йосипові. Він такий, як вінець всього благословіння, яке е, Авраам, Ісаак, Яків хотіли досягнути, і, і, і це все нарешті е, зреалізувалося в його улюбленому синові, е, первенцю від улюбленої дружини, хоча не первенцю по, по, по кількості, по, по рокам народжування, так? А, і, скажімо так, Рувим, до речі, не отримав цього первенства, коли Яків благословляє всі народи, він Рувима, який народився від, першим народився від старшої сестри Рахилі, від першої жінки, скажімо так, він через гріх свій не отримує того благословіння. А Йосиф отримує це благословіння. І друге, це, це для нас приклад, для нас це приклад наслідування, щоб ми з вами теж зараз всі перебуваємо в надзвичайних, надзвичайних обставинах. Нас побили, а може й б'ють, і нас продають у рабство. Нас ненавидять, нас хочуть позбутися, тому що ми були більш успішними, ми бачили, чого ми, ми знали, куди ми йдемо, ми знали, що ми хочемо. Ми вибирали простий шлях, ми вибирали шлях у демократичне суспільство, але якийсь із, важко тепер сказати, і назвати це братом, братом, сусід вирішив, що ти не гідний цього, тому тебе треба знищити, тебе треба вбити. І ця така братська ненависть, вона проходить через усю Біблію, таких історій є набагато більше. Але наше завдання – бути стійкими, завжди знати, що наше життя, наша доля – це в Божих руках. Але єдине, що нам потрібно, як звучало це в недільній проповіді, це триматися Божих настанов, Божих істин, шукати Божого лиця, шукати Божого ведення саме для нас, для кожного з вас. І це для нас підбадьорення, що в кінці нашого цього шляху, всяких перипетій, Бог буде нас благословляти. Бог буде нас, буде з нами, незалежності від тих обставин, в яких ми є. І буде примножувати, буде додавати, як це сталося із Йосифом. І якщо переходити в Новий Завіт, то саме Йосиф, який взяв Марію за дружину, зробив це з покорою, послухавшись не свого серця, не соціуму, а послухавшись кого? Бога. Так, саме, саме Бога. І це теж для нас такий приклад послух Богові. Отже, дорогі слухачі, дорогі брати і сестри, закликаю нас всіх не здаватися, не розпачати, не звертати увагу на обставини, бо вони можуть бути різні, але пам'ятати, що в які шати одягає нас люблячий батько, як сильно він нас любить, як сильно він хоче, щоб все благословіння Господнє на нас було. Тому всі обставини, все, що було з нами не так, Бог оберне на добро тим, кого він обрав зі своєю волею, Бог оберне всяке зло на добро. Тому за нами перемога, тому що ми стоїмо не на своїй правді, але на Божій правді і на Божій справедливості. Ось таке в мені, в мене слова підбадьорення, які я надихнувся від недільної проповіді, про які я хотів би з вами поділитися сьогодні.